Щоб зрозуміти ситуацію, в якій зараз опинилися пенсіонери, варто зрозуміти, що офіційний показник інфляції становить близько одинадцяти відсотків. Але відвідуючи магазини та отримуючи платіжки, ми відчуваємо, що зростання цін відбувається набагато швидше. І зростання пенсії його аж ніяк не наздоганяє. Та й якщо там дадуть триста гривень до пенсії, то субсидію скоротять гривень на чотириста. То виходить, що пенсіонери поступово біднішають і біднішають. Наші журналісти от вивчили ситуацію з зростанням цін більш детально, тож давайте подивимося.
Ціни на продукти продовжують зростати. З дві тисячі сімнадцятого року вартість деяких позицій збільшилась вдвічі. Зокрема, до таких продуктів належить хліб. Його ціна зросла від чотирнадцяти гривень до тридцяти однієї. А ось вартість кілограма гречки до дві тисячі дев'ятнадцятого року трималась на рівні двадцяти восьми гривень. Нині ж вона становить майже сорок п'ять. Водночас подорожчав борщ. Як підрахували в Офісі ефективного регулювання, позиція борщу на чотирьох осіб за традиційним рецептом цього місяця обійдеться у шістдесят п'ять гривень. Так, у порівнянні з жовтнем минулого року ціна страви зросла на п'ять із половиною відсотків. Таким чином, інфляція на споживчому ринку в жовтні порівняно із вереснем цього року становила майже один відсоток, а з початку року майже дев'ять відсотків. Разом із тим відбулося підвищення цін на природний газ на три цілих два десятих відсотка, утримання будинків та прибудинкових територій на один цілих шість десятих відсотка. Водночас у річному вимірі ціни на комуналку також зросли. Ціни на транспорт зросли у жовтні на один цілий один десятий відсоток, передусім за рахунок подорожчання палива та мастил на три відсотки. Проїзду в автодорожньому пасажирському транспорті більш як на півтора відсотки. Але і на цьому не все. Більше доведеться заплатити і в аптеках за ліки, адже за місяць ціни на послуги, пов'язані з охороною здоров'я, зросли на один відсоток. А от якщо простежити у річному вимірі, то ці підвищення майже на сім відсотків. Що ж думають люди літнього віку щодо здорожчання цін на продукти, ліки та комірне? Маємо можливість почути.
Пенсии и зарплаты не поднимают каждый день, а цены поднимаются практически, ну, если не каждый день, то два-три дня. Приходишь и что-то новое для себя узнаешь. Конечно, вот так вот, к сожалению.
А чи можете ви собі дозволити придбати все те, що, наприклад, минулого року ви купували, чи доводиться все ж таки на чомусь економити?
Ну, вы знаете, э, я по сравнению с кем-то, у меня не такая уж пенсия. У меня по сравнению с моей сестрой пенсия в два раза больше. И есть еще муж, который тоже, правда, пенсионер. Но я не могу сказать, что я очень себя... Ну, я и не позволяю себе никакой роскоши, ничего. Приобретаешь только все самые необходимые продукты.
Звичайно, ціни на продукти. Да подивіться в магазині. Починаючи з хліба, Е, Я не знаю, як соціальний чи росте, а такий звичайний. Ну і навіть не назову вам, звичайно, а пенсії як ростуть. То три гривні добавлять, то п'ять гривень добавлять, на сміх людський. Ну хіба так можна добавляти, да навіть тих розрахунків, що роблять, не варто розраховувати, як п'ять-сім гривень добавлять.
Чи, чи можете ви собі зараз придбати все те саме, що ще рік тому, чи доводиться все ж таки зараз більше економити?
Звичайно. Зараз більше економить, звичайно, звичайно, все. Крупи подорожали, все таке необхідне, те необхідне, що ну, ну, кожний день треба хоч потрошку їсти, не говорячи вже про якісь там дефіцити.
Что, конечно, продукт. Ну как можно сравнивать рост пенсий и зарплат по сравнению с тем, что почти каждый день мы видим продукты, все увеличивается, увеличивается в стоимости. Тут даже сравнивать не стоит.
А чи можете ви собі дозволити зараз купити те, все те саме, що і, скажімо, рік тому? Чи доводиться на чомусь економити зараз?
Ну, вы знаете, я не могу жаловаться, потому что у меня научная пенсия, поэтому я себе стараюсь там в чем-то особенно не экономить. Поэтому я не могу сравнивать себя с другими людьми, у которых пенсия там полторы-две тысячи.
Сьогодні зі мною в студії Михайло Вулах, засновник і директор Центру «Пенсіон». Михайло Миколайович, вітаємо.
Вітаю вас.
Саме з ним будемо обговорювати тему сьогоднішнього ефіру. Чекаємо також, шановні глядачі, на ваші дзвінки. Телефонуйте, розповідайте ваші історії і ставте запитання. Номер для безкоштовних дзвінків на екрані. І вже ми маємо глядачів на лінії. Слухаємо вас, говоріть.
Ірина Григорівна, Дніпро. Мала пенсія тисяча вісімсот п'ятдесят. Ну, вже не, неможливо виживати. Просто ми живемо вдвох із мамою. Ми живемо зараз на дві пенсії. Вона не ходяча, в неї сахарний діабет. Страшне, страшне положення, я не знаю. Газ у нас одрізали. Зараз вісім чи дев'ять тисяч заборгованість за світло. Я взагалі, я, ну, я не знаю, як жити. Ми в такому зараз становищі, що вже просто не хочеться жити. Я живу тільки раді неї, щоб їй допомогти і якось.
Дякую вам за звернення.
Це дуже добре, що ви зателефонували, тому що вихід з вашої ситуації є. Ми надішлемо вам нашу книгу, з якої ви дізнаєтеся про можливості саме для таких пенсіонерів, як ви. Борги можна погасити, газ підключити, тому що я не знаю, як жити взимку без отоплення. Це взагалі вже не життя.
Слухаємо ще глядача. Говоріть, ви в ефірі.
Я киевлянка, коренная киевлянка. Я просто хотела спросить, а как жить можно на пенсию инвалиду второй группы, ветерану труда, дитя войны? У меня все. И за эту пенсию меня не хватает прожить на лекарства. И как можно, как можно давать такую пенсию человеку, которого полторы тысячи только идет на лекарства? Копеечную пенсию платит. До, до чего мы дожились?
Дякуємо за дзвінок.
Так, держава робить вигляд, що вона сплачує пенсію, але за ці кошти вижити неможливо. Сьогодні ми розкажемо, як пенсіонеру отримати другу пенсію, тобто на дві пенсії вже буде жити легше, перекласти сплату всіх комунальних на нашу організацію. Дивіться уважніше. Я думаю, ви знайдете для себе рішення.
Ну що, пане Михайле, всі люди говорять про зростання цін, і зараз ми бачимо, що відбувається з продуктами. І з жахом чекаємо на нові платіжки, адже саме опалювальний сезон. Напевне, пенсіонерам чекати від держави поліпшення, ну вже просто, я, роз-, я не знаю, немає сенсу, треба шукати якесь інше рішення.
Дуже багато пенсіонерів на пенсії вже двадцять років, наприклад, і вони можуть чітко дати відповідь. За ці двадцять років життя стало краще, чи з кожним роком все гірше і гірше. Якщо стає все гірше, то на що чекати? Є рішення, наша організація допомагає пенсіонерам. Телефонуйте, замовляйте нашу книгу, розбирайтеся і побачите, що вихід є.
Пропоную переглянути зараз сюжет про одного дуже активного чоловіка, хоча й поважного віку, який вирішив для себе проблему з фінансами саме завдяки співпраці з центром «Пенсіон».
п'ятнадцять років тому Петро Наумович лишився із долею сам на сам. Постало питання, хто ж допоможе та підтримає на пенсії. Єдиний син помер, більше не мав нікого, на чию матеріальну та моральну підтримку міг би розраховувати.
У меня никого нет. Больше не на кого рассчитывать.
Постійне зростання цін на продукти та комунальні послуги лякало. Петро Наумович звик сам будувати своє життя, тому почав шукати вихід.
Я узнал, что есть этот вот э, пенсион. Пришел Михаил Николаевич, и я, например, сразу с ним подружился так и включился в, в такую в общественную деятельность.
Розповідає, сумнівів, чи варто підписувати договір, не було. Спілкування з Михайлом Вулахом, підопічними центру «Пенсіон», юристами, а також активне дозвілля для пенсіонерів та матеріальна впевненість у завтрашньому дні – все це переконало Петро Наумовича підписати договір довічного утримання.
Во-первых, Вулах, он очень успешный бизнесмен. Он бывший банкир, он был э, президент Совета банкиров. Он очень успешный человек. Он, если он берется, то он, он, он процветающий бизнесмен.
И никаких у меня сомнений нет, потому что с две тысячи седьмого или восьмого года Вулах директор, и я никаких сомнений не, не, не могу высказать. Главное, что общение. И у меня добрые отношения вот с начальником отдела сопровождения Андрей Пелюгин.
Розповідає, що до підписання договору жив досить скрутно. Економити доводилося навіть на харчах, уже не говорячи про дозвілля, солодощі та продукти здорового харчування.
И во всем, и в питании, и в одежде. И тогда время, хоть и цены дешевле были, но у меня пенсия была намного меньше.
На сьогодні пенсіон допомагає Петру Наумовичу зі сплатою комунальних послуг, надає йому другу пенсію, допомагає доглядати за квартирою, а також постійно проводить зустрічі підопічних, де Петро Наумович може поспілкуватися як з членами організації, так і керівництвом.
Пожалуй, ограничений у меня нет. У меня денег мне хватает, у меня даже депозит сто тысяч. Ну, правда, я человек бережливый, я веду здоровый образ жизни, рыбу покупаю, скумбрию, потом овощи, фрукты. То есть здоровый образ жизни, здоровое питание.
Зараз Петро Наумович не живе як середньостатистичний пенсіонер в Україні. Друга пенсія від центру «Пенсіон» дозволяє відчувати себе гідно. Він може собі дозволити будь-які продукти із супермаркету, відкласти кошти, купити техніку та навіть їздити не громадським транспортом, а на таксі.
Центр, вот сейчас я себе микроволновку хочу купить, таганок газовый, у меня плита уже старая газовая плита, ей пятьдесят лет почти. У меня никаких ограничений, я себе покупаю и грейпфруты, и бананы, и ки-, киви, что хочешь, и кавуны, и все, вино красное, например, понемножку. Я никаких ограничений не испытываю.
У свої вісімдесят вісім Петро Наумович любить із друзями зустрітися і навіть потанцювати.
Танцы вообще-то это стиль образ жизни моей. Я танцую уже... Мой первый тренер Григорий Николаевич Чапкис, покойный, к сожалению. И у меня много тренеров было.
Врешті, тим, хто сумнівається, чи вступати до пенсіону, Петро Наумович радить.
Во-первых, вот почитать книги хорошие есть, э, издана «Пенсион», вот это как там э, женщина прошла все эти этапы, и там вот почитать эту книгу. Во-вторых, например, со мной можно поговорить. Э, даже вот э, рекомендуют меня для беседы.
За п'ятнадцять років у пенсіоні Петро Наумович не раз переконався, що центр своїх не полишає, ба більше, підтримає у будь-якій ситуації.
Дуже добре, що коли людина використовує всі можливості, а не чекає невідомо чого. Адже у пенсіонера ну, завжди багато ситуацій, в яких потрібна допомога. От ми вже знаємо, що пенсіон надає другу пенсію, але наскільки взагалі широкий спектр допомоги, яку може надати ваш центр, пане Михайле?
Перше, звичайно, це друга пенсія, це, це разова виплата велика. Як ми бачили з сюжету, багато хто з пенсіонерів розміщує на депозит. Також це сплата всіх комунальних, всі ритуальні послуги в майбутньому не потрібно сплачувати, щомісячне утримання є в пенсіон-, пенсіонерів. А допомога по дому – це догляд згідно державного стандарту та дуже багато різних питань, які через інтернет, через досвід наших співробітників ми можемо вирішити дуже швидко, а пенсіонер може рік витратити і не справитися з цією проблемою.
Дамо відповідь нашому глядачеві. Слухаємо, ви в ефірі. Говоріть, будь ласка.
Э, Валентина Тростимовна с Харькова.
Дуже.
Я живу с мужем. Мы инвалиды второй группы. Э, У нас э, болезни очень серьезные, и у нас нет никого. Деньги моя идет на лекарства. Пришлось даже голодать однажды, потому что врачи припирают к стенке, давай деньги. А денег нет, а продавать уже нечего, одни тряпки остались. Я хочу э, почитать все это. Это значит, э, заключается договор или чего? Переписываем или как оформляем на вас нашу квартиру. Я правильно поняла?
Будь ласка, дякую.
Так, ви вірно розмірковуєте, ми допомагаємо пенсіонерам за право успадкувати їх майно в майбутньому. Тому вам не потрібно буде більше голодати. Дійсно, багато хто з пенсіонерів зараз обирає або ліки, або харчування. А більш детально ви дізнаєтеся з цієї книги, ми вам її після ефіру надішлемо, і ви зможете почитати, всі відповіді на ваші питання знайти, а потім зустрінемося, розглянемо більш детально вашу ситуацію і запропонуємо рішення, як вам раз і назавжди вирішити свої проблеми.
Якщо говорити про самотніх людей, то часто поруч хтось є. І племінник там раз на місяць зателефонує, сусідка там коли-неколи занесе якусь смачненьку страву. І в людини створюється враження, що вона наче і не покинута, хтось їй допомагає. Але ж насправді це ну, не той обсяг допомоги, який може поліпшити життя. Чи не так?
Звичайно, і я пропоную зараз розглянути це питання на слайдах, якщо є можливість там вивести їх на екран. В цьому питанні дуже часто, коли ми спілкуємося з пенсіонерами, нам кажуть, мені вже допомагають. Тобто в мене є хтось, хто якимось чином допомагає. Але давайте розглянемо, що таке допомагає, з чого це складається. По-перше, це Е, коли вам вистачає допомоги. Тому що е, якщо просто є якась ідея, що хтось там іноді зайде і цієї допомоги недостатньо, то це і не допомога навіть. Якщо вам потрібно більше, тобто допомагають, але потрібно більше, то ми ж більш детально зараз запропонуємо варіант, як може бути по-іншому. Давайте розглянемо, чи дійсно вам вистачає. Тобто, коли людина каже, мені вистачає, то треба, по-перше, побачити, чи вистачає грошей. Тобто, якщо ви можете купувати все, що вам потрібно, якщо ви, наприклад, там, овочі чи фрукти купуєте не раз там, на рік, на свій день народження, а щомісяця, або, наприклад, якщо до вас, ми кажемо про увагу, тобто вам телефонують, у вас якесь питання ви задаєте, воно вирішується. Ви просто відчуваєте, що у вас є справжні стосунки з тим, хто вам допомагає, то це, я можу сказати, що вистачає. А якщо, наприклад, вам вже потрібен догляд, тобто це не просто коли телефонують, а коли потрібно прибрати в квартирі, коли потрібно, наприклад, принести продукти, приготувати їжу, вам все це складно робити, а вам цього е, ті люди, які обіцяють, не, до, не надають, то чи дійсно вам зараз вистачає? Просто відповідь собі, дайте собі відповідь чесно на це питання. Якщо так, все буде добре і продовжуйте робити так, як ви зараз робите. Якщо ж вам потрібно більше, тобто вам вже допомагають, але більше потрібно. І зараз ми розглянемо, що саме може надавати центр «Пенсіон». Тобто ми кажемо, що коли вам потрібно більше, тобто, наприклад, вам гроші дають, але цього замало, щоб вирішити питання. Або вам, можливо, приїздить там онук раз на рік, дасть велику суму, але вам цього замало, і через те, що цих грошей не вистачає до наступної допомоги, тобто рідко вам надають якусь фінансову допомогу, то тоді дайте собі відповідь, якщо ви цій людині в майбутньому збираєтеся віддати квартиру, чи це є чесно, скільки коштує ваша квартира і чи співрозмірний той догляд та увага, ті гроші, які надають вам родичі. Якщо ж ви вважаєте, що це нечесно, то, наприклад, центр «Пенсіон» за право успадкувати вашу квартиру в майбутньому надає велику разову виплату ще до укладення договору довічного утримання. Він надає також, крім разової виплати, щомісячне утримання та сплату всіх комунальних послуг, які б вони не були в майбутньому. Тобто це питання більше вас не буде турбувати ніколи. Все буде сплачено в повному обсязі. Також надається догляд, надається допомога вдома, тобто все, що я перелічив, та багато чого, про це детальніше в нашій книзі. І якщо вам вже буде потрібен догляд е, регулярний, якщо ви вже, вам важко навіть з ліжка буде встати, то в цьому питанні також Центр Пенсіон допомагає. І це ми все надаємо в обмін на квартиру в майбутньому.
Насправді важко не погодитися з вами. От допомога може бути різною, і треба оцінювати, чи достатньо, там, що вам зателефонують раз на місяць і відвідають два рази на рік. Якщо ситуація така, що не вистачає там грошей, нема кому купувати продукти, ви не можете приготувати їжу і п'єте один кефір, то, мабуть, ну, щось потрібно ну, вирішувати, а не дякувати тому, хто приносить цей кефір. Хоча й це допомога. Маємо глядача на лінії, слухаємо. Говоріть, будь ласка.
Олена, місто Київ. Якщо пенсіонер захоче розірвати договір, чи це можливо? Без всяких умов, от заключили, потім щось не сподобалось, де через деякий час можна розірвати, так?
Так, можна розірвати, якщо ви повернете всі витрати, які були понесені для укладення цього договору, на утримання вас, то все по-чесному, повертаєте все, що витрачено, повертається квартира. Але якщо ви хочете укладати договір зараз, наприклад, то подивіться уважніше, навіщо він вам? Це ж не просто якесь рішення, сьогодні вирішив, завтра передумав. Це по-перше. А по-друге, давайте уважніше подивимося, а чому має пенсіонер передумати? Якщо в нього комунальні сплачуються, велика разова сума на депозиті, щомісячне утримання, надається догляд, якщо будь-яке питання виникає, воно вирішується. Чому він має передумати? Багато з наших пенсіонерів тільки на одне сподіваються, щоб це ніколи не закінчилося, щоб все відбувалося так, як воно є. Ніхто не хоче передумувати. Хіба що у вас є родичі, на яких ви в майбутньому, можливо, сподіваєтесь, то можете прямо зараз їм сказати, що ви збираєтеся укласти такий договір. Якщо вони відреагують і почнуть вам допомагати, хай так і буде, можете навіть нам не телефонувати. Якщо ж ви навіть на таку погрозу свої родичі вони не реагують, то, можливо, і не потрібно на них сподіватися.
Ще глядач на лінії. Будь ласка, слухаємо, говоріть.
Сергій. Рава Руська. Уявімо собі ситуацію. Людина прописує цей договір, так? Проплачує ця фірма, проплачує прикладово рік, два, платить щомісячне то, що є в договорі, а потім вона попросту не платить якийсь місяць, два і три. Що тоді та людина, котра не має на адвокатів, може зробити? Можна поставити людину в таку ситуацію. Добре, розриваємо, ми вам не платимо, але ви нам поверніть тоді за тих два роки, що ми вам платили. Розумієте, про що йде?
Дякуємо вам.
По-перше, якщо договір не виконується місяць, два, навіть якщо з затримками виконується, не до двадцятого, наприклад, як в договорі прописано сплачені кошти, а двадцять п'ятого, наприклад. Все це є підставою для розірвання договору, при якому, при цьому розірванні, пенсіонер нічого не повертає. Тобто, якщо хтось ставить, як ви кажете, в умови, ми вам не будемо платити, але ви нам поверніть все, що ми вам заплатили до цього. Закон чітко передбачає, невиконання договору не є підставою для розірвання з поверненням. Якщо ж ви кажете, що в пенсіонера немає грошей, то ви самі собі суперечите. Договір виконувався, тобто гроші сплачувались, велика разова виплата була надана. Якщо ви дійсно якось хвилюєтесь з цього питання, залиште якусь певну суму на депозиті для адвокатів. А в суді це дуже легко довести. В договорі написано, до двадцятого сплачується. Якщо немає підтвердження, договір розривається. По-перше, ви кажете, рік-два ми сплачуємо, ми вже п'ятнадцять майже років, чотирнадцять років вже працюємо, і це такого не було. Чи буде таке в майбутньому, я не знаю, може щось станеться, але всі негаразди, які були в Україні за ці останні чотирнадцять років, ми якось пройшли і виконуємо все, що обіцяємо.
Ну, глядачів хвилює питання, чи можна розірвати договір. До речі, до нас часто телефонують і ставлять саме це запитання. Ну, я <laughs> хочу поцікавитися трохи іншим. Центр «Пенсіон» – це компанія, хоча вже от майже п'ятнадцять років, ви кажете, більше чотирнадцяти, ви працюєте. Там ми знаємо, що навіть ну, банки можуть закриватися. Так от, у випадку, якщо щось там станеться з компанією «Центр Пенсіон», що буде з усіма підопічними? Чи залишаться вони без допомоги?
Давайте ще в нас є на це питання також слайди, якщо є можливість вивести їх. Треба в першу чергу дивитися, що якщо ми кажемо, раптом розвалиться наша організація, що це все відбувається згідно державного, згідно законодавства України. Тобто є глава п'ятдесят сьома Цивільного кодексу, яка з дві тисячі четвертого року вже надає таку можливість, і все, що ми робимо, воно регламентується законом. І більше двох тисяч ста договорів щороку укладається, і всі ці можливості, вони є в кожного пенсіонера. І якщо не буде нашої організації, то договір довічного утримання, наприклад, да, ми кажемо, ну, немає зараз, не, не виконуються якісь умови. Тобто це ж чітко все прописано, це ж не обіцянки. І по-друге, наприклад, якщо, які гарантії є в пенсіонера, це заборона, яка накладається на квартиру, і Ні, якщо навіть немає організації, квартира все одно залишається в пенсіонера, нічого з ним не відбувається. І через ці можливості, які є заборона і умови, які не виконуються, то можна одразу подати позов до суду. Після цього договір буде розірваний. А якщо, наприклад, немає коштів, то є, наприклад, навіть є державний адвокат, який може безкоштовно надати такі послуги. Тому після того, як, наприклад, не буде нашої організації, всі ці зобов'язання будуть, не будуть виконуватись, квартиру пенсіонер отримає і буде мати можливість підписати новий договір з іншим інвестором.
Пане Михайле, дякую вам за ваші відповіді. Ну, на жаль, немає підстав очікувати істотного поліпшення економічної ситуації або зростання пенсій. Тож люди поважного віку, особливо яким немає на кого розраховувати, мають шукати якісь інші способи розв'язання своїх проблем. Можна довго дискутувати щодо того, як мають допомагати просто так чи за квартиру, але Центр «Пенсіон» пропонує реальний і працюючий інструмент поліпшення якості життя пенсіонерів. Тож варто хоча б дізнатися більше про те, яку допомогу могли б отримати саме ви. Сьогодні ми обговорювали, як же вижити пенсіонер в умовах, коли ціни зростають швидше за пенсію. Телефонуйте нам, розповідайте про свої проблеми, діліться досвідом, ставте запитання. З вами були Василь Бирзул та Михайло Вулах. До зустрічі наступної суботи.
Працювала лікарем, а на пенсії не мала за що ліки купити. Моє життя змінилося.
Жити краще можна. Закон надає пенсіонеру право на другу пенсію та допомогу по дому. Замовляйте книгу за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять сімдесят сім сімдесят сім.